Тігуани, в принципі, так само на ринку є. Є новіші, є старіші. Бачимо бензиновий, 2-літровий, 20 тисяч. Стан нового авто. Не 2-літровий, можливо, Америка. Ну, от дивіться, пробивайте по номеру кузову, бачимо руль. Руль не знаю, але треба дивитися, підозру, що перешити, але треба дивитися більш детально. Так само це X5 маздочки у нас повноприводні. Є на ринку, в принципі, них теж не так багато, як Volkswagenів. Наприклад, там Тігуанів. От старший вже, 15 рік, 2-літровий бензин, 12,5. Що у нас Тігуанчик, Ярослав?
Ні, критично.
Не критично, нічого немає. Так. Так, той ряд ми. Ага, там меганчика треба глянути. Цікавляться люди. Так, писали люди за Мерседеси 140 на автоматі. В принципі, якщо є, не дуже багато, відразу скажу. Ось, щось таких з меншеньких. От Mitsubishi Colt, 6 рік, 1,3 бензин, 5750. Ну, тонований автомобіль в салоні не побачимо. Insignia. 10350, дизельок 2-літровий. І Renault Megane Restyle, 13 рік, 10 тисяч, 1,5, 81 кВт. Ну і давайте декілька слів про Мегани. 1,5 дизельки. Не забуваємо, що їх є 4 типи двигуна. Тобто 1,5 дизель 66 кВт, 78 кВт, 70 кВт і 80 кВт. 4 типи двигуна. Тому не забуваємо. Коли купуєте Renault Меганчик з 1,5 літрами, потрібно уважно дивитися, який там двигун.
Були нюанси у нас, що було заявлено 81 кВт, а там було по факту 78. Тому що якщо 66, то напишіть в коментарях, чим відрізняється візуально відразу 66 і 81 кВт. Так само ось у нас Volkswagen Sharan, Seat Alhambra, в принципі, той самий автомобіль. Можливо, Seat'ики будуть там менша комплектація, але в принципі це повністю той самий автомобіль, навіть як по параметрам, так би мовити, ми тоді, як в нас був такий Seat Alhambra, ось, і ми про цю модель, в принципі, дуже немало там читали, цікавилися, то Seatів завод випускає більше, ніж Volkswagenів. Ось, і, в принципі, вони йдуть непогані двигуни вже, якщо Євро 6, то йде 110 кВт, тут ще старшенький, тут 103 кВт, але ціна 15 300. Ми свого, здається, продавали 15 року вже на Євро 6, 110 кВт. Це було буквально 2 роки назад. Ми його продавали з пробігом 280, здається, тисяч. Ось за 15 тисяч ми його продавали. Тобто ціни, як на мене, за ці роки на ці автомобілі тільки піднялися. Тому людина так само дзвонила, питалася, я вам кажу відразу, щоб в гарному стані автомобіль взяти в Європі. Якщо ви хочете Євро 6 вже з новим двигуном, вони там будуть коштувати від 10 євро і вище. І рахуйте відразу там розмитнення на ці автомобілі, там біля 5 тисяч доларів буде. Ось. Ну і от, бо вони там рахуються від закупочної ціни і так далі. Ну там не дешево розмитнення ці Альхамбри, Шарани. І вони рахуйте, скільки буде коштувати. Тобто тільки там без розмитнення, без доставки від 10 євро. Ну, завжди, завжди порівнюйте ціни, як я і кажу. Тобто, щоб не хапати ілюзій, заходьте на європейські сайти. Ось, аналізуйте, яка ціна в Європі даних автомобілів. Плюсуйте доставку, плюсуйте якусь маржу, яку має заробити продавець. І тоді ви будете більш бачити реальну картину цінової категорії авторинка Луцька.
Але плюс авторинка в тому, що ви приїздите сюди, вам вже не потрібно їхати десь там в Європу або незрозуміло там, як з фінансами там будете передавати, ще там якось там маніпулювати там. Ось. Ви приїжджаєте на авторинок, тут вже готовий автомобіль. Ви його оглядаєте і приймаєте рішення, купувати чи ні. Вибір не маленький. Відразу на авторинку на сьогоднішній день, як ми тоді говорили, десь близько 3000 автомобілів, а можливо і більше. Треба цю статистику проаналізувати ще більш детально, але ми тоді от навскидочку, скільки площадок на кожній площадочці. Ось кількість автомобілів. Ну, є тут пару місць, є, але в принципі небагато місць. Це у нас є трон. Ось, немає ціни, просто стоїть от такий гарненький єтрончик. Ось. Які батареї є, Ярослав, на єтронах? Ну, які на 100 кВт, так? Чи на 95? На 95 сама мощна, да? Сама мощна 95, але є і менше, так? Є і менше. Ось. Ну, в принципі, у нас там в брата такий єтрончик на 95 кВт. В принципі, зарядки хватає, якщо їхати до 100 км на годину, ось, зарядки хватає на 500 км. Ось, ну, це там пробіг автомобіля буквально 30 тисяч, так, здається, в нього там. Я вже не пам'ятаю. Ну, невеликий пробіг. Ось, так що батареї, в принципі, в цих єтронах батареї доволі-доволі непогані. Ось. Так, їде він безшумно, тобто той автомобіль. Ось. Але, в принципі, комфорт, як, чесно скажу, як Q7, не менший комфорт, доволі-доволі непоганий. Впали вони в ціні, як порівнювати з минулим роком, то, в принципі, в ціні. На механіці у нас. Так, жук. Розовенький Канго.
Ну, бачите, як вам інформація. Тут бачимо, тут лак якийсь трішки закапали. Щось там. 1,4, 6300. Давайте ще той гольф плюсик подивимося. Так само пишете. Є вибір таких гольфів, як простих, як плюсів, в принципі, на ринку є. Так що, кого цікавить, можете приїздити. Свіжа Швейцарія. 12 рік, 1,6 дизель, 9100. Людина відкрила, давайте глянемо, що там. Салон не зачуханий, відразу скажу, пробіг. Ну, Швейцарія взагалі цінується своїми гарними автомобілями, в принципі, за ними там дивляться, сервіс проходять, так що тому, в принципі, Швейцарія не дешева.